Привіт, малятка, любі хлопчики й дівчатка.
Привіт.
Сьогодні ми з вами продовжуємо читати вірші прекрасної української поетеси Наталі Забілої. Софійцю, про що ми сьогодні читатимемо?
Про бульбашку.
Угу, про бульбашку. Виблискує бульбашка справа і зліва. Її вітерець у повітря несе. Я бульбашка мильна, мінлива, грайлива, я легша за все і ясніша за все. Взяла соломинку маленька Маринка, в намилену воду вмочила кінець, а потім дмухнула в оту соломинку, і бульбашку мильну поніс вітерець. Від мене, дивіться, і сонце ясниться, у мене прозорі, опуклі боки. В них небо синіє, трава зеленіє, і різними барвами квітнуть квітки. Спустилася бульбашка в сад на травицю, сидить, коливається й далі веде. Я бульбашка мильна, дивіться, дивіться, не знайдете кращих ніколи й ніде. На бульбашку заздрісно коситься бабка, і якось їй боязко йти у танок. А біла, як пух, соромлива кульбабка аж зовсім сховалась за довгий листок. На бульбашку з подивом дивляться квіти, і навіть троянда окраса садка. Зітхає собі, ніде правдоньки, діти, я, може, і гарна, та все ж не така. Принишкли, замовкли веселі комашки, що досі дзижчали танок ведучи. Зирнула з гнізда зацікавлена пташка, на раду зібрались жуки-рогачі. І тільки метелик, джигунчик веселий, кружляє навколо таким молодцем, то справа, то зліва, і враз жартівливо до бульбашки злегка торкнувся крильцем. Торкнувся і бачить, немає нічого. Та де ж ця красуня, прозора, як скло? Не стерпіла бульбашка дотику того і лопнула, зникла, немов не було. І знов у садочку дзижчать комашинки, і бабка літає, й троянда цвіте, і пташка співає, і жвава Маринка із квітів барвистих віночок плете. Отака гарна історія про бульбашку. Ми будемо раді з вами почутися на наших наступних хвилинках читання. До зустрічі!
Папа.